Чотири родини рятувальників отримали довгоочікувані ключі від квартир. Сергій працює у структурі Де Ес Ен Ес уже двадцять три роки. За цей час встиг виконати не одне завдання, яке допомогло врятувати життя людей.
Відчуття, звісно, радості, що отримали квартиру, це дуже вагомий внесок від Де Ес Ен Ес. Чекали, стільки таки треба було, стільки чекали.
Сьогодні, я думаю, можливо, навіть туди заїдемо. Ну, я так люблю такі світлі кольори. Певно, буде все в світлих кольорах, тонах.
Також рятувальники отримали сім одиниць спецтехніки та три позашляховики. До прикладу, автодрабина є важливим і необхідним інструментом, оскільки вона дозволяє ефективно і швидко проводити аварійно-рятувальні роботи та ліквідації пожеж у будь-якому місті чи населеному пункті.
Держава продовжує дбати про кожного з нас. І це цінно. Міжнародні наші партнери і надалі дають посилену необхідну допомогу, аби ви під час виконання ваших службових обов'язків гідно і достойно робили високі показники.
А пожежні автомобілі оснащені усім необхідним на різноманітні випадки, які можуть трапитися на дорозі чи у будинку.
Яка розміщує в собі дві тисячі літрів води та двісті літрів піноутворювача. Вона безпосередньо призначена для гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Надзвичайні ситуації пов'язані з Д Т П, завалів, руйнувань, повені, є там аварійно-рятувальне обладнання, є пневматичне обладнання і безпосередньо пожежно-рятувальне обладнання.
Задля оснащення автопарку Хмельниччини керівництву області вдалося залучити іноземних партнерів.
Ви надзвичайно оперативно реагуєте на будь-які події. Це і обстріли, це і атаки ракетами або дронами. І я щиро вам вдячний за те, що ви рятуєте життя, за те, що ви рятуєте майно. Тому з сьогоднішнього дня ви ще більш озброєні.
А побажати я хочу вам, щоб вона вам служила надійно і всім нам сухих рукавів, разом до перемоги, і все буде Україна.
Вже від завтра уся техніка буде використовуватися у роботі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Після більш ніж дворічної перерви відновив свою діяльність університет третього віку у Славуті. Завдяки такій послузі літні мешканці міста зможуть навчатися, знаходити однодумців, розширювати своє коло спілкування, цікаво та з користю проводити свій час. Всього в університеті працюватимуть десять факультетів. Кожен бажаючий зможе доєднатися до нового факультету скандинавської ходьби, народних танців чи психології. Це особливий проект, який створений для покращення якості життя літніх людей.
шістдесят відсотків українців вважають, що в державі знизився рівень корупції. Чи погоджуєтеся з ними?
Думаю, так. Ще трошки знизився, але ще тільки саме починається. Ще попереду дуже багато роботи, щоб знизився рівень корупції. Це треба змінювати свідомість свою. В першу чергу людина має змінювати суспільство, а тоді зміниться і все інше.
Ну, я так не вважаю.
Чому?
Ну, я думаю, що корупція в нас була, є, і я думаю, буде. Можливо, не в таких межах, але, але буде, да. В час війни повномасштабної, я думаю, що вона все-таки, ну, десь в якихось структурах вона збільшується, можливо, десь в якихось структурах зменшується, але вона є.
Я вважаю, що ні. Мені здається, що навпаки він виріс.
Не погоджуюсь.
Чому?
Ну, тому що корупція процвітає.
А по чому це замітно?
Ну, а що, так не видно? Куди не піди, лікарні, операції, вже ж треба платити чи ні?
Ні, я не погоджуюся. Тому що цей рівень корупції зашкалює, можна сказати так. Ми ж це бачимо кожного дня. Ми ж, хоч ми прості люди, але ми, <laughs> ми відчуваємо це на собі. Тому що чиновники не мають ніякого стриму на армію, наприклад, скорочення, начебто запланували там дати їм по тих сто тисяч, їх немає. Волонтерів переслідують, не знати чому, десь, десь гуманітарка зникає.
Ну, трошки є, знизився.
А по чому помітно?
Ну, менше стали красти, трошки більша зарплата стала.
Ні, не знизився.
А чому?
Ну, дивіться, щоб він знизився, це треба дуже багато людей звідти позабирати, розумієте?
шістдесят відсотків українців вважають, що в державі знизився рівень корупції. Чи погоджуєтеся з ними?
Знизився. Та ні, я думаю, на тому же рівні. Та зараз про корупцію взагалі мало розмовляють. Ну, то я думаю, що й не дуже борються.
Відтворення мелодій – важка, але надцікава справа. Фортепіано – саме той музичний інструмент, який задає темп у світу музики. Чорно-білі клавіші створюють неймовірно велику палітру відбуттів. Кілька простих нот можуть зіпсувати настрій або піднести емоційний стан і вдихнути надію. Наполегливості піаніста можна тільки позаздрити.
Я займаюся музикою з семи років. Я обрала фортепіано, тому що цей інструмент дійсно, дівчата казали, він особливий. Його репертуар надзвичайно різноплановий і багатий. Не вистачить всього людського життя, щоб зіграти хоча б найкращі фортепіанні твори, які входять в світову фортепіанну спадщину.
Окрім цього, існує й такий жанр, як імпровізація. Вона народжується, коли хоче говорити душа автора.
Цей твір, можливо, можна назвати «Момент». Це про відчуття емоцій, які ти відчуваєш саме зараз, так як у нас зараз війна і, ну, можливо, може здаватися, що все погано, але потрібно шукати щось хороше і що все буде добре, і ми переможемо.
Щоб отримати атестат класу фортепіано, варто навчатись вісім років. Цей час дозволить опанувати складний механізм, який має більше семи тисяч деталей, кожна з яких бере участь у процесі. Молоточки б'ють струни під натиском клавіш, що народжує мелодійність і емоції слухачів.
Я займаюся музикою вже дев'ятий рік. Захопила <laughs> музика мене не спочатку, а трошки згодом. Ем, я просто зрозуміла, що моє життя було б не таким яскравим, як воно є зараз без музики.
Я займаюся фортепіано вже сім років. Цей інструмент може передати будь-які відчуття від, там, від якоїсь драматичності до е, радості, до, від суму, можливо, і до якихось спокійних відчуттів.
Піаністи завжди навчаються, а фортепіано залишається надійним другом на все життя. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Роботи, насичені патріотизмом та любов'ю до рідної землі, відображаються у творчості хмельницької мисткині Світлани Лелях. Зродились вони з великої України. Книга презентована у Нетішині. Публіцистичне видання розкриває історії синів та дочок рідної землі, які стали взірцем для майбутніх поколінь.
В своїх книжках, я їх не одну вже маю, Світлана Мефодіївна завжди пише про людей, про нас, про Україну, як вона її любить, як вона бачить її майбутнє, розквіт, як вона хоче щиро, наскільки може, словом і ділом приєднатися до майбутніх звершень.
З дві тисячі чотирнадцятого року Світлана закарбовує у поезії, картинах та скульптурі пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність України. У презентованій книзі мисткиня розкрила не тільки історію людей, а й висловила безмежну подяку героям-землякам, які полягли за наше майбутнє.
Тут в цій книзі є і про матерів, і про синів, і про родину. Я думаю, що ці герої заслуговують, щоб вони в книгах таких серед нас, народу живого, жили.
Присутні на презентації книги подякували Світлані за її невтомну працю та бажання розставити правдиві акценти у творенні історії нашого краю. Також хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів та висловили шану матерям героїв-нетішинців, які полягли за волю та свободу України.
Поки будуть хлопці і дівчата на сторожі, доти будуть про них писати. Завдячуючи вам, вас не зломив комуністський режим, не зломили репресії, гідністю пройшли те випробування. І сьогодні ми на вашому прикладі з гідністю пройдемо наше випробування.
Історії життів синів та дочок України потрібно закарбовувати, адже поки про людину пам'ятаєш, доти вона живе. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».